Отже, друзі, сьогодні не неділя, але сьогодні четвер, і це значить, що в ефірі у нас теревеньки і обговорення важливих новин. Новин з міської ферми, новин по продукції, новин по найближчим планам, які будуть вже, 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 вже скоро. І вони важливі, і я маю надію, що більша частина людей, які давно вже слідкують за життям, хронологією розвитку ферми, завжди дивляться ці відео до кінця, тому що в них є багато важливих новин, особливо якщо вас цікавить продукція, більша частина асортименту. Так от, з 1 липня буде свіжий врожай культур. А в більшій частині це буде траметес різнобарвний, це буде їжовик гребінчастий, траметес різнобарвний від міцелія, а Lion's Mane, їжовик гребінчастий, я не знаю, як ще його кличуть, Hericium erinaceus і все-все-все-все-все інше, левова гриба, борода дідуся, <laughs> ну ви зрозуміли. А це буде в більшій частині врожай, який по приблизним планам його вистачить на все літо і початок осені. Так само буде пріоритет робитися на міцеліальні курси, які були з самого початку. А вже ж будуть капсульні курси, трошки будемо працювати над підвищенням якості через просіювання, щоб це було ще ефективніше, щоб збільшити більшу масову частину саме міцелію культури. І окремо йде опрацювання щодо самих екстрактів, щоб це був і водний екстракт, і спиртовий, етаноловий екстракт, але щоб ці екстракти робилися, додаткова частина з них буде це плодові тіла, але база буде все-таки міцеліум, і міцелій буде закладуватися екстрактор сокслету саме на дерев'яній деревесній основі, щоб максимально екстрагувати всі необхідні корисні речовини, а саме терапевтична дія – це що? Іріноцин. Саме початок 2023 року був запланований як рік капсульної продукції. Основний пріоритет робився саме на це. І навіть поза авторським курсом капсульних курсів для Herbal Choice це вже вийшло більше 6 різновидів. Два нових з'явилося у цьому році, це Jungle Morning з ашваганди мака перуанської гуарани і Bee Nature з бджолиного пилку. Дуже потужний комплекс мінералів.
Я розумію, що більша частина звертається за їжовиком гребінчастим, і це не може не радувати. Але я бачу, що потрошки інші позиції стають популярніші, люди пробують. І, чесно кажучи, іноді є велике бажання на замовлення, які переходять певну суму поза нашим безкоштовним доставленням, додавати бонуси, щоб ви пробували їх і відчували для себе певні бенефіції, тому що ця продукція гідна уваги, поваги, тому якось так. Окремо важливий момент щодо капсульних курсів, тому що це важлива складова кожного капсульного курсу, це саме капсули. З самого початку, коли тільки виходили капсули по Маніті, це був саме перший сезон продажу 2021 року, використовували капсули від Now Foods. Далі були певні проблеми з логістикою і перейшли на капсулу від Lake Avenue Nutrition. Дуже крута компанія. У неї є певний інший технічний склад саме вегетаріанських капсул з гіпромелілози. Дуже складно, я не зможу зараз вам розповісти цю повну назву, але те, що точно можу сказати, що це сертифіковані капсули. Дуже швидко ці капсули розчиняються у воді. І я до чого? Всі ці позначки, які стосуються щодо того, що веган, кашрут, вегетаріанські і всі інші моменти, які можуть бути важливими для клієнтів, вони відповідають дійсності. Тому що я буквально вчора заходив, шукав необхідні мені розхідники для виробництва на Аліекспресі. Я побачив дуже велику кількість веганських капсул на AliExpress. Китайці пишуть дуже чого багато, але, знаєте, були певні випадки, коли навіть дуже потужні рейтингові фірми, виробники палилися на тому, що вони робили не зовсім веган. Там знаходили певні речовини животного походження. Тому навіть не хочеться це проговорювати, але просто знайте, що з самих перших кроків використовуються якісні розхідники, якісні капсули. І немає винятку, все це так є, і це так і пишеться. І навіть ніколи не було думки наєбунькати. Ну, це тупо ні. Окрема увага найближчим часом буде на чагу. Є велика кількість культур, не рахуючи тих культур грибних, які є у колекції, але я хочу сказати, що вони всі гідні вашої уваги і поступово через деякі культури, через деякі мікси, поєднання, треба буде їх популяризувати, щоб кожен мог для себе їх спробувати. І саме до таких культур відноситься чага.
Чага була з самого початку, вона була і у спиртових настоянках. А це важлива різниця між настоянками і екстрактами, хоча б виходячи з їх ефективності. І зараз, найближчим часом, буде чага саме у кіті, у знайомим же вам капсулам, які чага закупається у постійного поставщика з Івано-Франківської області, яка збирається саме на деревах берез. І це можна <laughs> бачити на самій чазі, залишки березової кори. І буде кіт. Я хочу, щоб це була гарна ціна, тому що, <laughs> як ви знаєте, згідно останніх подій в країні і комплексу всіх подій, розхідники, спирти, етаноли, мережі і все інше зросли у два рази. І тому завжди є бажання зробити це оптимально. Отже, і найближчим часом почнеться виробництво саме спиртових екстрактів чаги. Один до одного, це значить, що буде спочатку робитися водна екстракція гаряча для того, щоб вібрати з стерильних тіл чаги всі корисні полісахариди, всі активні інші речовини. А далі буде робитися спиртова екстракція етанолом, а після того поєднуватись. Це займе певний час і окремо буде підготовуватись окрема серія капсульних курсів чаги, щоб продавати це саме кітом. Чага дуже потужний інструмент, дуже крута культура. По-перше, вона додає енергії, дуже сильний імуномодулятор і підтримує імунну систему. Знаєте, коли деякі люди питають, а от в мене є такий момент, такий момент, чи є якась спеціальна культура для цього, такого я не можу сказати, що воно є, але грибні культури або їх поєднання, мікси впливають на загальний рівень ваших ментальних і фізичних відчуттів і підтримки в цілому. Тому якщо бачити і мислити комплексно, то саме через такий підхід буде максимальний профіт. Немає ніяких магічних пігулок, і ви знаєте, іноді публікується в розповідь саме той допис, що ми продаємо магічні гриби, але один момент, насправді це дуже важливо. Тому що не хочеться, так би мовити, ссати людям в уші, тому що не всі люди до кінця розуміють, що це потужний інструмент, і що це не панацея. Особливо, коли питання йде за маніту і за їжовик і та все інше. Тому що на ринку країни люди Читають дуже дивні текста з великою кількістю окличних знаків, там, де люди їм пропонують стати над людьми. І це невірно. Це певне, ви знаєте, таке скаження типу реальності. Але маємо, що маємо, наша необхідність, наш обов'язок розповісти про всі необхідну інформацію, базу, про всі необхідні дослідження, щоб люди почитали, обов'язково почитали графу протипоказів і після того для себе відкрили, спробували. Оце здравий підхід. І у певному моменту консультувати людей щодо дозувань і, в принципі, як отримати позитивний досвід для себе без оцих психологічних моментів очікування реальності. Тому що це не зовсім вірно. Це БАДи, а позиціонується продукція як натуральні БАДи, які вирощують з самих перших кроків до продукції у вас вдома, тому за це треба пам'ятати. Окрема і дуже важлива частина цього відео – це питання мухомора червоного, але мені приємніше називати його Аманіта мускарія. Тому що мені здається, що з часом це питання, ця культура, цей гриб, це гриб сакральний, дуже багато значущий для загальної медійної культури світу, перетвориться на якесь дуже погане негативне слово. І це сама запорука людей, які не зовсім отримують вірну інформацію. На даний момент у перших числах березня були розпродані всі капсульні курси аманіти, аманіти мікса з їжовиком гребінчастого з останнього врожаю, який був на той момент. І що я хочу сказати? За минулий сезон збору, який було зібрано близько 8-9 кг сушених капелюшків аманіти, а це якщо перекладати на свіжі гриби, то можна рахувати, що це десь 80-90 кг свіжих грибів було зібрано, посушено при необхідній температурі, це дуже важливо. І після цього опрацьовано. Спиртові настоянки. Була партія в 100 спиртових екстрактів, саме екстрактів, не екстракту сокслету. І на даний момент, з моменту виходу цієї серії, залишилося приблизно 18 спиртових екстрактів, які дуже гарно розходяться, як в поєднанні з їжовиком гребінчастим капсульним курсом міцеліальним, тому що це рідина, це зручно розтворяти у воді, і це має певний більш ефективний вплив на кишківник через такий спосіб приймання з рідиною і завдяки певною плівкою, яка покриває і швидше всмоктується кишківник. Тому, що я хочу сказати?
Всі, хто планував, всі, хто не встиг купити і щось, якісь інші можуть бути причини, я б рекомендував вам придбати ці спиртові екстракти, тому що технологія цього року не буде змінюватися, буде досягатися більша частина мусцимолу згідно вказаної інформації, згідно необхідної сушки, щоб це був максимально седативний ефект. І можна це рахувати гарною альтернативою мікродоз капсульним курсам. І, до речі, самого флакона вистачає на дуже довго. Там 50 мл, якщо враховувати, що рекомендоване дозування на 200 мл води рідини це 4-5 капель, цього вистачить надовго. Ви можете підвищувати, але у певних розумних діапазонах це так само важливо пам'ятати. Overdose не буде, але це важливо. Курильні, квітково, трав'яні мікси, Вудсток, Самадхі і, можливо, мальва. Можливо. За останні 2 місяці було дві серії по 10-12 курильних міксів на 40 грам в наших, ви вже бачили, баночках з курильними міксами. І велика кількість людей їх чекала, хотіла оформляти передзамовлення, але, в принципі, цьому немає потреби, тому що коли воно з'являється, воно дуже швидко розходиться. Що я хочу сказати за ці курильні мікси? Є не зовсім вірне розуміння іноді, тому що поступають такі питання і хотілося б на них відповісти. Курильні мікси створювалися як альтернатива тютюну, табаку. Під час сеансів, коли люди вживають, курять 420. Велика кількість людей хоче відійти від вживання тютюну і шукають якусь альтернативу для міксування. Саме ця альтернатива і є наші квітково-трав'яні курильні мікси, які продаються. Їх вистачає недовго, 40 грам. Це нормально. Якщо враховувати, що можна міксувати по-різному, я, наприклад, люблю міксувати 60% курильного міксу і 40% іншої речовини. Вживати можна будь-яким способом, можна вживати через бумажки, особлива рекомендація бумажки RAW, вапорайзери, трубки, бонги. Я не знаю, через що ще, на що вистачить фантазії, так і можна. Але все ж таки більш за все подобається через трубки бонги, тому що це більш плавне гріння, ну і вистачає менше. Точніше, вистачає ще намного більше, ніж крутити якісь ямайські бланти. Щодо самих курильних міксів. Першим був Самадхі, далі був Мальва, Крутий, магічний, але все проходить через суб'єктивну оцінку, і останнім часом її в продажу не було. Тому що з'явився Woodstock 69. По-перше, це дань, це просто хоумі. І він складний, многоскладовий. Всі квіти, рослини з України. Все це збирається власноруч нашою людиною. Іноді саме було затримки через те, що ця людина була не зовсім на зв'язку, захищала країну. І у певний час це возобновилося поставки. Що я хочу сказати? Якщо ви звикли до капсул в сигаретах, промочених табаках, курильних і всього іншому, там, де є певні речовини, ароматизатори і речовини, які підтримують горіння, можливо, для вас це буде трошки дивно, тому що ви звикли. Але враховуючи, що це дуже суб'єктивний курильний мікс, як мені здається, тому що є люди, які замовляють, які ніколи цього не пробували, їм подобається. Це приємно чути, але я все-таки за це, що по можливості в магазин Dropshop додаються зразки, щоб люди спробували собі, покурили і зрозуміли, наскільки їм це подобається, щоб вони, як би мовити, не купляли кота у мішку. Але я так сказати не можу, дуже крута штука, вона дуже довго тестувалася, все це курилося, скурювалося серед знайомих і приходило до певного оптимального варіанту. І ще треба розуміти, що під час створення квіти і трави можуть бути різного ступеню сухості, різних регіонів збору. І він може, ну, смакова сама палітра може змінюватись, але це не так критично впливає. Тому раджу вам почитати і спробувати. Це круто і дуже хотілося, щоб ці мікси були більш популярні. І у подальшому будемо прилагати всі сили і зусилля для того, щоб це було саме так.
Саме під час запису теревеньок на шляху побачив от таких карапузів. Дуже класно влаштувалися. І мені здається, що без сторонніх додатків це дуже схоже на оленячі рожки. Як на латині буде, не знаю. І треба буде обов'язково взяти на клонування, тому що завтра прийдуть вже свіженькі чашки Петрі і центрифужні пробірки.
Бажаю всім здоров'я, бажаю всім фокусу, бажаю всім критичного мислення, бажаю всім задавати логічні, прості запитання щодо того, що стосується вашого здоров'я, коли ви щось придбаєте і хочете придбати, щоб бути максимально інформативно наповненим, а не просто робити запит і хотіти придбати щось, що має з цього тільки назву. І бажаю побачити ваше замовлення на новому грибному врожаї, який вже буде з першого числа. Бажаю вам спробувати саме цей капсульний кіт, який додасть певну кількість енергії і підтримає організм. Виходячи з того, що це буде капсульний курс і екстракт. І що бажаю? І бажаю бути щасливими. Як би там не було.